Обговорення проекту бюджету Житомирщини на дві тисячі п'ятнадцятий рік виходить на фінішну пряму, звітує директор департаменту фінансів обласної державної адміністрації Ганна Ємченко.
Не дивлячись на те, що доходів надійде більше, держава нам дала трошки базової дотації і дала три види субвенцій, якими ми змогли використати, будемо говорити, їх на видатки. Зокрема, це субвенція освітня, субвенція медична і субвенція на підготовку робітничих кадрів. Щоб зрозуміло було, на підготовку робітничих кадрів це повне утримання нашої профтехосвіти.
Бюджет регіону на сьогодні трохи більше трьох мільярдів трьохсот сорока шести мільйонів гривень. Виділений із нього фінансовий ресурс для бюджетних установ чиновники вважають цілком достатнім.
Враховано повністю всю заробітну плату, вони її будуть отримувати на рівні минулого року і навіть більше. Що стосується енергоносіїв, це виконання бюджетного кодексу, стаття сімдесят сім теж враховано у потребі, збільшуючи їх до касових видатків минулого року на тридцять відсотків. Може бути таке, що держава значно збільшить вартість, тоді ми будемо ці питання вирішувати за рахунок залишку коштів, який у нас є нормальним, це станом на перше січня поточного року. Що стосується захищених статей, це ще медикаменти і продукти харчування, до касових видатків минулого року вони також збільшені на тридцять відсотків. По інших поточних видатках збільшені на двадцять відсотків.
Заступник голови обласної ради Руслан Годований наголошує, що формувався бюджет в першу чергу з урахуванням нагальних потреб населення.
Ви знаєте, що країна знаходиться в кризі і, напевно, жодних коштів не вистачить, щоб закрити ті нагальні проблеми, які ми сьогодні маємо. Звичайно, що в березні місяці ми будемо перерозподіляти близько ста мільйонів, з яких є п'ятдесят три мільйони перевиконання бюджету ми зробили в цьому році і залишки невикористаних коштів, тоді ми зможемо закрити більш нагальні питання.
На закиди активістів та депутатів щодо якості та відкритості бюджету дві тисячі п'ятнадцять, який цього року пишуть у шаленому темпі, Руслан Годований відповідає просто.
І що хтось каже, що не вистачає часу або інформації, ми готові відповідати, але просто, що я не хочу читати, мені треба більше часу, хай пояснить дітям, як нам фінансувати продукти харчування, зарплату, енергоносію. Треба працювати, ніхто нікого депутатом не заставляв бути.
А от на капітальні та поточні ремонти приміщень, які фінансуються із обласного бюджету, не передбачено жодної гривні.